Привіт, друзі! Коротеньке відео записую. Зараз ставлю в кінці цього відео фотографію вчорашньої моєї рибалочки, якого я сома зловив. В Канаді дуже багато риби. Я просто ще початківець з цим. Але вже є свої плоди. Наступне відео я буду викладати, можливо, вийде сьогоднішній відпочинок. Ми їдемо двісті кілометрів від Вінніпега на Бірюзове озеро. Це в самому верху, якщо подивитися по карті, озера Вінніпега. Е, Також я хочу записати відео, то що ви просили мене про зиму і поради, в, що робити в Вінніпезі зимою. Також буду ще записувати надалі е, покази Вінніпега вам. Е, Ті, хто з вас пишуть, і що Вінніпег некрасивий, я категорично з цим не згідний. Ну так, у кожної людини своя думка, кожне місто по-своєму красиве. В Вінніпезі є дуже багато чудових місць. Просто ви не знаєте, де і е, куди їхати і де відпочивати. Є дуже багато де е, місць, де відпочивати. Слава Україні! Е, дивіться фотографії від рибалки вчорашньої.